Ні, худа не означає здорова. Пишна не означає хвора. І це те, що просто потрібно викорінювати і чоловікам, і жінкам. В першу чергу це повинні мізогінно викорінити в собі жінки, тому що коли усі жінки стануть на противагу чоловічому «ти хвора, тобі потрібно худнути», тоді чоловіки потрішки почнуть стишувати свій голос, і вони скрутять свій звук. А коли чоловіки отримують підтримку інших жінок, чому їм не користуватись цим? Чому їм вкотре не кричати про те, що ти хвора, що з тобою щось не так, якщо жінка жінці це може сказати? Ну, будьмо відверті, у мене немає бажання булити чоловіків, адекватних чоловіків, поціновувачі патріархату це інше, вибачте, вас я готова булити.